Важко уявити сучасне життя без такої галузі, як торгівля. Кожен покупець бажає отримувати найякісніші товари та послуги за прийнятними цінами та при цьому зберігати гарний настрій.
Коллектив наш из года в год старается улучшать торговлю, расширять ассортимент. И во многом это мы также благодарны отделу предпринимательства горисполкома. Нас постоянно привлекают к участию в различных мероприятиях городских.
Хочется еще поздравить всех с наступающим днем торговли сегодня, пожелать всем предпринимателям хорошей торговли, покупателям классных покупок, полезных покупок и напомнить опять же всем, что покупатель – это наше, скажем, самое главное, что есть, поэтому поздравить покупателя, наверное, с днем торговли – это самое правильное будет.
У сфері торгівлі у місті працює більше 60 тисяч криворіжців. В цьому році, відповідно до рішення виконкому міськради, найкращих з них та ветеранів торгівельної галузі нагородили грамотами виконкому міськради, нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня, подяками голови Дніпропетровської облдержадміністрації, грамотами Дніпропетровської обласної ради та подарунками за довголітню бездоганну працю, високий професіоналізм та особистий внесок у розвиток галузі.
Поздравляю вас с праздником, желаю всего самого наилучшего в семьях. Ну и то, что я уже сказал, чтобы бизнес процветал, работали вы, имели прибыль и достойно жили и вы, и ваши семьи. С праздником, дорогие!
У Кривому Розі знаходиться понад 100 об'єктів мережевої торгівлі, 12 торгівельно-розважальних комплексів, понад 900 закладів ресторанного господарства, більше 7 тисяч пунктів продажу різноманітних товарів.
Я вважаю, що для справжніх працівників торгівлі незмінним є золоте правило, що покупець завжди правий. І багато-багато об'єктів торгівлі вже працюють під цим гаслом. І тому нам, як покупцям, дуже приємно відвідувати ті об'єкти, де нас щиро приймають.
На святкових урочистостях міський голова Юрій Вілкул отримав подарунок від представників торгівельної галузі за підтримку, розуміння та співпрацю.